Усім привіт, з вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Бумбокс. Вона носила квіти у волоссі. Пісню замовили одразу двоє юзерів чи сабскрайберів: Тарас Антоняк та Серж. Усім приємного перегляду. Вступ та перший куплет.
Вона носила квіти у волоссі, і ними грався він і ще вітер. Здавалося, давно вже дорослі, але кохали щиро, мов діти. Відчинені серця, щирі очі, таких не так багато є в світі. Лилися сльози щастя щоночі, обіцянки назавжди любити.
Ставимо перший палець на другий лад п'ятої струни і четвертий палець на четвертий лад четвертої струни. Граємо п'яту, четверту, п'яту, четверту відкриту, знову п'яту, ставимо знову четвертий. І повільно буде так. Далі переставляємо перший палець на перший лад п'ятої струни, а четвертий палець на четвертому ладі залишаємо. І граємо п'яту, четверту, п'яту, четверту відкриту. Далі у нас флажолети на, над сьомим ладом, ось тут, на другій, третій струні. На першій струні з'являється тільки за другим разом. І це буде отак. Зауважте, я не притискаю, а просто ставлю отак от. Чик і підняв. І тут вдарив і підняв. Це називається флажолет. Тобто їх буде отак от. Тин, тин. Угу. Далі. П'ята відкрита. Четвертий лад на четвертій струні. Знову п'ята відкрита. Знову четвертий лад. Четверта струна відкрита. Знову п'ята відкрита. І знову четвертий лад на четвертій. Далі. Четвертий лад на шостій струні. Четвертий лад на четвертій струні. Знову шоста. І відкрита струна на четвертій.
Угу. Далі в нас флажолети над, над дванадцятим ладом. Я вдарив, підняв, вдарив, підняв. Два підряд. Ще раз. Повільно. Приспів.
Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, у скронях вітер свище. Не обіцяй навіщо, не обіцяй не треба, залежить час найближчий, та не завжди від тебе.
Ставимо баре на другому ладі, так, щоб притиснути п'яту, другу і першу струну. І третій палець на четвертий лад третьої струни. Граємо п'яту, третю, другу. Вдаряємо третій лад другим пальцем. І першу. П'ята відкрита. Знову другий лад на другій струні. Вдаряємо третій лад. Друга відкрита. І четвертий лад на третій струні. Далі четвертий лад на шостій струні. Четвертий лад на третій струні. Третій лад на другій струні. І знову третя струна. Їдемо другим і третім пальцем на е, шосту струну третій лад і на другу струну третій лад. І ще раз їдемо на другий лад шостої і другої струни. Далі так само ставимо баре, щоб притиснути на другому ладі п'яту і другу струну. Вдаряємо їх разом. Вдаряємо другим пальцем третій лад на другій струні. Далі третім пальцем притискаємо або четвертим третій лад, четвертий лад на третій струні.
Далі другий лад на другій струні. Знову вдаряємо. Третій лад на другій струні. Другий лад на першій струні. П'ята відкрита. Ну, другий, третій. Вдаряємо. Перша відкрита, друга відкрита. Так само повторюється, як в попередньому разі. Далі так само, як у попередній частинці. Початок такий самий. Четвертий лад на третій струні. Закінчення повторюється. Далі теж повторюється до першої струни відкритої. Перша відкрита, друга відкрита і повторення. Повільно. Другий куплет.
Ставимо баре на другому ладі, так щоб притиснути п'яту і першу струну, другий, третій палець на третій, четвертий лад, другий та третю струни. Граємо п'яту, другу, третю, першу. Невеличка пауза. Знову повторюється. Друга, третя, перша. Далі переставляємо пальці. Перший палець на е, п'ятій струні перший лад, третій палець на третьому ладі третьої струни. І четвертий палець на третьому ладі другої струни, другий палець на другому ладі першої струни. Граємо п'яту, другу, третю, першу. Пауза. Друга, третя, перша. Далі п'ята відкрита. Ставимо другий палець на третій лад другої струни, третій палець на четвертий лад третьої струни і четвертий палець на п'ятий лад першої струни. Граємо п'яту відкриту, другу, третю, першу. Пауза. Переставляємо е, першу струну на е, другий лад першим пальцем. Граємо другу, третю, першу. Далі ставимо третій палець на шосту струну четвертий лад. І четвертий, другий, перший палець на четвертий, третій, другий лад на третій, другий та першій струні. Граємо шосту, третю, другу, першу, другу, третю, першу. І так два рази. Далі беремо на другому ладі. Ми ставимо третій і четвертий лад на другій та третій струні другим та третім пальцем. Отже, п'ята, друга, третя, перша, друга, другий лад на першій струні. Вдаряємо третій лад і зриваємо на другий лад. Тобто вийде так.
Далі перший палець на п'ятій струні перший лад. Граємо п'яту, третій лад на другий, третій лад на третій, другий лад на перший, друга струна. Тут так само два, три, два. Я це зробив другим та четвертим пальцем. Далі повторюється, як в попередньому варіанті, тільки трошки по-іншому порядок струн. Отже, п'ята, друга струна, третій лад, третя струна, четвертий лад, перша струна, п'ятий лад, друга струна, перша струна, другий лад, друга струна, третій лад, третій палець на шосту струну, четвертий лад. Це вже було. Третя, друга, перша. Та і далі ми бачимо три, чотири. Граємо. Це за першим разом. Потім ми повністю все переграємо. І замість цих три, чотири на другій та третій струні ми граємо оце от три, два, три, два. Тобто в кінці буде після, за другим разом, після чотири, чотири, три, два. Та на шостій, третій, другій та першій струні буде три на другий. Далі другий лад. Вдаряємо, зриваємо. Швидше. Ось так буде виглядати. Другий куплет повільно. Початок та закінчення повторюються. Усім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. Плюс один у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Всього найкращого. Па-па!